Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У ці хвилини групи російських ракет летять на Івано-Франківщину та Львівщину, повідомляють повітряні сили. Дрони є над Вінниччиною. Тривога оголошена в усіх областях. Уночі росіяни випустили з Криму балістику на Дніпро та Запоріжжя. Калібри та кинджали теж полетіли на захід, як і більшість Б П Л А. До одинадцяти зросла кількість постраждалих унаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Серед поранених шестеро дітей, малечі від трьох до шести років. На місто ворог спрямував ракети, зокрема крилаті та балістичні, а також шахеди. Вибухи лунали кілька годин поспіль, є влучання у гуртожиток, там зруйновані кілька поверхів, сталося кілька займань. Також, за даними обласної військової адміністрації, у місті оголошено У місті пошкоджено об'єкти інфраструктури. У Борисполі на Київщині після дронової атаки поранень зазнала жінка, повідомили в обласній військовій адміністрації. З різними травмами її доправили до місцевої лікарні. Один приватний будинок горів. У багатоповерхівках та інших приватних оселях повилітали вікна, знищено та пошкоджено автівки. На Покровському напрямку фронту ворог перекинув додаткові сили, а отже зросла і активність боїв. Минулої доби їх було сорок сім. Окупанти накопичують та безперервно кидають на штурми свою піхоту або невеликі групи на мотоциклах. В ефірі нацмарафону розповіли наші бійці, які тримають оборону на цьому напрямку. Росіяни застосовують антидронові плащі і намагаються дійти до наших позицій новими маршрутами, але українські бійці не дають наблизитися до переднього краю. Минулої доби вони вбили та поранили на Покровському напрямку п'ятдесят вісім окупантів, одного взяли у полон. Знищили та пошкодили автомобільну техніку та три артсистеми. На Куп'янському напрямку фронту ситуація залишається непростою, але цими днями контроль перейшов до наших бійців, які продовжують захищати свої позиції. Десятки штурмів ворога і на Олександрівській ділянці фронту, повідомив президент Володимир Зеленський, але найбільше боїв на Покровському напрямку.
Найбільш складно зараз на Покровському напрямку. Там, як і в попередні тижні, найбільша інтенсивність бойових дій. Сильне зосередження росіян. Окупанти всіма методами намагаються закріпитись. Кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави.
Провал росіян під Покровськом гарантує відставку начальника російського генштабу Герасимова. У Кремлі недовіра до генерала зросла через його брехливі доповіді, зокрема про начебто оточення українських підрозділів. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ з посиланням на своїх агентів серед офіцерів одного з угруповань Р Ф. Остання можливість для Герасимова утриматися на посаді – це повністю захопити Покровськ до середини листопада, як того вимагає Путін. А тому окупанти почали активніше кидати своїх солдатів на м'ясні штурми. Дрони цієї ночі атакували Москву і передмістя. Через атаку Б П Л А зачинялися усі місцеві аеропорти. Московська влада повідомляє про руйнування унаслідок роботи своєї П П О. Це вже четверта атака на російську столицю за останній тиждень. Сьогодні вибухи лунали ще у Волгограді, Калузі, Саратові та Ярославлі.